Ми продовжуємо встановлювати генератори на пелетні котельні, які опалюють заклади бюджетної сфери. Це наші школи, дитячі садочки та лікарні. Всі наші садочки працюють офлайн. Вони запрацювали повністю офлайн, ще, можна сказати, з перших місяців, коли був розпочато військовий стан. І до того ж, ми майже одне із небагатьох міст в Україні, де садочки працюють 100% офлайн. В садочках у нас за рахунок коштів наших міжнародних партнерів закуплені «EcoFlow» для того, щоб могли працювати холодильники. Наші повара, коли немає електричної енергії, вимушені виходити на роботу і в 3 часа ночі, і в 4 часа утра, для того, поки є електроенергія, щоб можна було дітям приготувати їжу. Тобто в таких непростих умовах ми знаходимо засоби, щоб садочки і працювали, щоб діти мали можливість отримувати їжу. Крім того, ми додатково ще будемо закуповувати генератор і «EcoFlow» на всі наші садочки, щоб максимально мінімізувати цей процес відсутності електричної енергії.
Батьки дуже вдячні за те, що дитячий садочок працює з утра до вечора, за те, що у дітей є сніданок, обід і вечеря, за те, що з посмішкою і з радістю вранці дітки приходять, не дивлячись ні на сирени, не дивлячись ні на такий тяжкий час. Все буде добре, ми переможемо.
Продовжуємо встановлювати генератори на наші об'єкти критичної інфраструктури. Написали листа на Кабінет міністрів щодо того, щоб наш соцмісто ІБАМ, де мешканці опалюються за рахунок індивідуального електричного опалення, були визначені також об'єкти критичної інфраструктури. До того ж, ми встановили генератор на всі наші три ЦНАПи для того, щоб мешканці могли отримувати послуги і в той момент, коли відключена електрична енергія.
Нам поставили генератор, то це дуже зручно, працюємо, виконуємо свої обов'язки, і люди йдуть задоволені, отримавши послуги ті, за якими вони до нас зверталися.